Вітаю із магазина JYSK. Я зараз в магазині JYSK, який знаходиться в Одесі, в торгівельному центрі Фонтан Скай. Хочу зробити огляд на меблі. Бачите, у них всього шість днів буде така акція. Дні меблів називається. Знижки до п'ятдесяти відсотків на всі меблі для дому. Не на всі п'ятдесят, але на є безліч якби, <laughs> позицій по п'ятдесят відсотків. Я хочу зараз пройти, подивитися, показати, пошукати, що цікавенького є, дійсно з гарною знижкою. Стіл обідній. Цінник тут не стоїть, але в газеті ціна написана, що він, ну, на нього сорок три відсотки знижки діє, і коштує він зараз чотири тисячі до двадцять шостого числа. Цей стіл масив із дерева та П Д Ф, діаметр сто п'ять, висота сімдесят п'ять сантиметрів. Стільці оці біленькі, ось такий стілець, коштує зараз тисячу сімсот п'ятдесят по акції без оцієї, ну, подушечки, ось він просто стоїть, також білий до цього стола. Стілець тисяча сімсот п'ятдесят, сорок два відсотки знижки. Це я по газеті дивлюсь, тому що тут вони не на все поміняли акції. Ну так от він виглядає. Тут також стоїть рекламка, що знижки до п'ятдесяти відсотків на дні ме-, дні меблів. Там наверху стоїть лава, ось така лава в чорному та білому кольорі, на дні меблів шість днів п'ятдесят відсотків знижка. Погано видно, ну так от ближче, як не знаю, показати. Оця лава буде коштувати тисячу двісті п'ятдесят, ще вона є в білому кольорі, п'ятдесят відсотків знижка, так написано в цій газетці. І дивіться, ось ця чорна лава, в неї чорна поличка там внизу, а в цій білій я бачу, що дерев'яна поличка, але саме, ну, не стоїть тут у них як зразок. І взагалі на лави дійсно гарні знижки. Я так швиденько вам покажу і далі піду по газеті показувати найбільші знижки. Така лава дерев'яна, бамбук, тисяча двісті п'ятдесят, п'ятдесят замість тисячі вісімсот п'ятдесят. Висота сорок п'ять, вісімдесят вісім на тридцять два. Ще ось така лава на три полички, тут як металеві такі перетини в неї. Вона сімдесят п'ять на тридцять шість, п'ятдесят один висоту, три двісті п'ятдесят замість чотири тисячі. Багато лав зі знижками, ось така як плетена за дві сімсот п'ятдесят. Наверху лава, он, бачите, чорненька така дві тисячі, от вона коштувала аж п'ять. Ціну знижено, дійсно велика знижка. Це називається банкетка. Вона там намальована без полички, виходить, ця банкетка. Далі. Тут дві п'ятсот замість три п'ятсот, сто на тридцять шість, тканина, піщаний колір, натуральна лава.
три п'ятсот коштувала, три двісті п'ятдесят. Отут така лава, можна як, ну, як комод використовувати. Біжевий з ємністю три двісті п'ятдесят замість чотири триста, дев'яносто п'ять на тридцять сім і висота сорок п'ять сантиметрів. І ще на цю банкетку знижена ціна також дуже зручно. Тут, мені здається, так багато простору в цій ємності, в цій банкетки. Я її якось вже показувала, але зараз акція. Треба сказати ціну чотири двісті п'ятдесят замість шість п'ятсот, сто вісімнадцять на п'ятдесят і сорок п'ять в висоту. Також ціну знижено на оці табуретки. Тут табурет ось такий, сорок на тридцять тканина і біленькі в нього ніжки, замість півтори тисячі двісті п'ятдесят. Оцей такий, як бамбук, да, написано ротанг, замість тисячу двісті дев'яносто тисяча. Д-, оцей такий пу-, пухнастий, дві сімсот п'ятдесят, п'ятдесят два на сорок один, тридцять вісім висоту. І це вже пуф за тисячу гривень замість дві, до речі, на пуф гарна знижка, діаметр тридцять шість, висота сорок. Знижок дійсно багато. І біленький там наверху стоїть ось такий, також як пуф на ніжках. Він коштує дві шістсот п'ятдесят, в нього як такі дерев'яні ніжки. Той крайній пуф, я не бачу, яка знижка, але він зараз коштує сімсот, такий гарненький білий той крайній. І три п'ятсот наверху також пуф. Тут це пуф називається з ємністю, завжди низька ціна сімсот п'ятдесят, такого більшого розміру сімдесят на тридцять вісім, пуф меншого розміру тридцять вісім на тридцять вісім, також з ємністю чотириста гривень коштує. Крісла всі йдуть зі знижками. Є ось за три п'ятсот, яке шість коштувало, або те, що коштувало п'ять, ось оце в сірому кольорі коштує також три п'ятсот. Я хочу показати п'ятдесят відсотків знижка. Оце крісло намальовано чотири п'ятсот. Ось воно, крісло, називається воно офісне. Таке крісло йде з п'ятдесятью відсотками знижки, дуже м'яке. Ну, регулюється ж, звичайно, все. Підлокітники такі, такі м'якенькі прям на чотирьох коліщатах. Коштувало воно дев'ять тисяч, шістдесят вісім на сімдесят сім і висота сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять. Штучна шкіра, чорний, регульована висота. Я той геймерський столик, який у них в газеті, тут не знайшла, мабуть, саме в цьому юскі, або його немає на, як зразок, або просто його немає. Але от в акції я вам покажу, що також діє ціна на геймерський столик п'ятдесят відсотків, коштує дві двісті п'ятдесят знижено. Але на всі столики і так іде знижка, ну то, мабуть, найбільше, найбільшу знижку вказано в цій газеті. Ну, наприклад, ось такий столик письм-, письмовий. Виглядає так, я б сказала, ніжно, тендітно, гарненько ці ніжки такі в нього. Ну, приємний на вигляд. три п'ятсот замість п'ять тисяч цей столик коштує сорок вісім на сто двадцять і на сімдесят шість. Він іде з двома шухлядками.
І навіть також на, ну, на, на більшість знижена ціна. десять тисяч оцей коштував, сім тисяч письмовий столик зараз коштує. Отакий маленький є столик, він називається також письмовий. дев'ятсот гривень, ну це просто завжди низька ціна. На все знижено ціну, бачите, жовті цінники скрізь, на меблі всі, на етажерки, на комоди. Далі я хочу показати вам найкращу ціну. Ну як, найкраще це те, що у них вказано в газеті. Я так розумію, що це ж вони вибрали найкращу п'ятдесят відсотків. Тут одна етажерка вказана, але їх тут аж чотири ось цієї серії, просто вони різних розмірів і різних кольорів. Так, виходить, що ось така етажерка, бачите, велика, вона є в чорному кольорі, отам, що подалі стоїть, і в білому, і ближче сюди стоїть також є і в білому, і в чорному кольорі ці етажерки. Та, що великого розміру, ламінат та сталь, вона коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят, це п'ятдесят відсотків знижка, сімдесят на тридцять і висота сто сімдесят вісім, коштувала п'ять п'ятсот. Тут все написано. Далі етажерки меншого розміру, їх в газеті немає, але також знижка в них гарна. Вони коштували, так, дивимося, коштували чотири, а коштують дві тисячі триста п'ятдесят стілаж. сімдесят на тридцять, висота сто дев'ять, ламінат дуб чорний, п'ять полиць. А тут, виходить, сім полиць, оцей за дві тисячі сімсот п'ятдесят. Далі ось така біленька, також ціну знижено, сімдесят на тридцять, висота сто дев'ять, ну, видно, що вона така невисока. Вона коштувала чотири тисячі, коштує дві, ну п'ятдесят відсотків знижка. п'ять полиць, меламін, дуб білий. І ще є ось такий стілаж, як в чорному кольорі я показала на сім полиць, є також в білому дві тисячі сімсот п'ятдесят. На ці стілажі, етажерки також знижено ціну. Оцю хочу показати, тому що, ну, в інших, де я робила огляди, я не бачила. Ось такий стілаж вісімдесят п'ять на тридцять. Тут у нього стіночка на верхньому, там далі немає. Получається, він йде на три полиці, вісімдесят п'ять на тридцять, сто двадцять чотири сантиметри, три двісті, а коштував п'ять п'ятсот. Так, відійду, покажу. От виглядає непогано також. Ціни знижено майже, ну не майже, а на, на, на все. Просто десь більше знижено, десь менше. От стілаж, наприклад, коштував чотири триста, коштує дві п'ятсот. Білий на п'ять полиць. Такий високий стілаж, шістдесят чотири на тридцять шість і на сто сімдесят. Він так, бачите, доверху йде як завужений, гарно виглядає. Мені такі подобаються. Ну, там найширша полиця внизу, і сюди наверх він йде як завужений. І за ним такий стоїть стілаж, він як зі стіночкою такою закритий, дві тисячі завжди низька ціна. Знижено на все ціну. Далі я піду комоди, хочу показати, там також, де є п'ятдесят відсотків знижка. І на диван, дивлюсь, є знижка, я його знайшла, от крісло не знайшла, а диван, до речі, я знайшла. Перевірила, що це він по назві, легко перевірити. Ось він коштував шістнадцять тисяч, софа.
Оця софа такого виду. Я вже її якось показувала, але зараз на неї ціна така вісім тисяч. Коштувала вона, ця софа, майже шістнадцять тисяч, да, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто, сто тридцять сім на сімдесят шість, і висота в неї сімдесят вісім. Тканина, колір називається льняний і дерев'яні такі ніжки. Так, ну крісло я не знайшла, але на крісла також, на всі комоди, крісла є знижки. Ну, от, наприклад, бачимо таке крісло. Ну, це виставковий зразок три тисячі. Хотіла приклад привести, які акції. Ось крісло-гойдалка в такому приємному кольорі, коштує шість тисяч замість сім п'ятсот. Ось таке крісло з пуфіком для ніг. Дуже зручне, сім тисяч, а коштувало десять. І також комоди. От я комод не знайшла, у них, може, його немає просто на від... Ну, тут не стоїть. Ось такий комод, бачите, сім п'ятсот, п'ятдесят відсотків знижка. Замість п'ятнадцять тисяч. Буфет, точніше, не комод, буфет називається. Ну, тут багато різних. Наприклад, такий комод, знижено ціну, біло-сірий, замість п'ять п'ятсот, три двісті п'ятдесят. Ви заходьте також на сайт, дивіться, дуже-дуже багато знижок. Я всі вам не зможу ж показати в цьому випуску. Комод замість шість п'ятсот, п'ять п'ятсот. Але хочеться як найкращі ціни показати. Ось на письмові столи, я дивлюсь, дійсно гарні знижки. Стіл письмовий з шухлядкою такою, з білою. Тут такий простір у нього, білі ніжки. Коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят, коштував п'ять п'ятсот, сорок вісім на дев'яносто п'ять і висоту сімдесят шість сантиметрів. Меламін, дуб білий, одна шухляда. Отак в нього зроблена одна шухляда. Також акція стіл письмовий, ось такий біленький, з однією шухлядою, на таких як дерев'яних ніжках. Гарненько виглядає, три двісті п'ятдесят, а коштував шість тисяч сто на п'ятдесят і сімдесят сім висоту. Подивимось акцію на оцей біленький такий гарненький стілець. Дуже крісло офісне, ось таке крісло приємного кольору, як, ну, шкіра замін, замінник, три сімсот п'ятдесят, а коштувало п'ять п'ятсот. п'ятдесят на п'ятдесят сім, штучна шкіра, білий хром, регульована в нього висота. Тут п'ять коліщаток іде, а коштувало воно п'ять п'ятсот. Знижка гарна, три сімсот п'ятдесят. Є біленька також тумба, просто гарна ціна, три тисячі, коштує на три шухляди. Ось на стіл знижено ціну, також стоїть оцей, ну, як рекламка, щодні меблів у них. Оцей стіл коштував п'ять, коштує три п'ятсот, меламін білий, два, дві шухляди. Тут іде дві шухляди. Зараз оце офісне крісло хочу показати, якраз шухлядки покажу. Вони такі тоненькі і довгі. І ось отакий стіл, стілець офісний. Тут п'ять коліщат, стілець офісний п'ятдесят п'ять на п'ятдесят вісім, тканина сірий, білий, коштувало п'ять п'ятсот, коштує три тисячі. Ну, таке воно крутиться, як бачите, все.
Добре, офісний, до, до речі, легенький, і мені здається, ну, гарне таке, як <laughs> легко все повертається, легко воно видвигається. За три тисячі замість п'ять п'ятсот. Знову таки нагадую, багато акцій на ці стільці, столи, на всі меблі діють акції. Але я хочу ще знайти те, що в газеті показати. Хочу показати вам знижки на тумби також. тисяча шістсот п'ятдесят ось оця тумба, вона коштувала дві тисячі триста. Ну, дійсно, на всі меблі ціну знижено. Нижня така тумба коштує чотири тисячі двісті п'ятдесят, ціну знижено. дві тисячі двісті п'ятдесят замість дві тисячі вісімсот, півтори тисячі ось така тумба на ніжках з однією шухлядкою, замість дві тисячі сімсот, півтори тисячі. Також тисяча триста п'ятдесят завжди гарна ціна, ось така тумба. Тут просто гарна ціна, а оце вже зі знижками нижні. дві тисячі шістсот п'ятдесят замість три тисячі п'ятсот. дві тисячі шістсот п'ятдесят також замість три тисячі п'ятсот, це, мабуть, однакові на таких металевих ніжках. Отут шухлядка зручніше виїжджає. Також знижено ціну на тумбу Ведде. Така ось шухлядка дуже гарно зроблена. п'ятдесят один на сорок три, висота сорок шість сантиметрів. дві тисячі шістсот п'ятдесят замість три тисячі п'ятсот. Далі три тисячі сімсот п'ятдесят тумба замість чотири тисячі п'ятсот. Коштує з розсуванням дверцят. Цікава, дивіться, яка тумба класна. Зараз відійду, вам покажу. Дуже класно виглядає. Я таку ніде не зустрічала ось в такій формі, кругленькій. І ось вона за три тисячі сімсот п'ятдесят, як в темному кольорі. Так, ось такий буфет великий. Він коштував п'ятнадцять тисяч, коштує десять тисяч. Знижка така, ну, п'ять тисяч. Тут дуб меламін, двохдверний, три шухляди, дві полиці, замість десять-п'ятнадцять тисяч, сто дев'яносто дев'ять на сорок один і висота вісімдесят три сантиметри. Дуже великий цей буфет. Дивіться, тут дві полиці, получаються, з цієї сторони. Також дві полиці. Приємний такий на дотик і шухлядки. Шухлядки покажу, як виглядають. Ось так. І також є буфет меншого розміру. Ну, тут він не представлений, ось як наполовину, да, без однієї дверці. Получається, що такий буфет сто тридцять на сорок один буде коштувати вісім замість одинадцять. Також меламін дуб, одні двері, три шухляди, одна полиця. Ну, скрізь ціни знижено, все не показую, показую тільки те, що з найбільшими знижками йде. Відійду вам, покажу, як вони виглядають, ці буфети. Ось так. І бачите, скрізь стоять жовті цінники на всі меблі. І на барні в тому числі.
Хочу порекомендувати вам один канал. Це Ната, вона із Полтави і веде канал про моду, шопінг і тренди одягу. Я вже давно підписана на її канал. Мені дуже подобається, як вона все презентує, показує тим паче новинки, тренди, що зараз актуально з таких магазинів, як Sinsay, Reserved, House. Вчора на каналі в неї вийшло новеньке відео з Reserved і House. Також вона записує коротенькі, цікаві відео. Підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент. Залишу в описі під відео посилання на її сторінку. Цей стіл, на нього п'ятдесят відсотків знижка, дивіться, який цікавий. Цей стіл називається стіл кавовий. Стіл кавовий, декоративний шпон та сталь із підйомною стільницею та ємністю для зберігання. Ємність для зберігання шістдесят на сто десять сантиметрів. Висота цього стола сорок п'ять п'ятдесят сім регулюється. Він коштував сім п'ятсот, коштує три сімсот п'ятдесят. Я зараз обійду вам його покажу. Я такий, ну, не зустрічала в інших, до речі, юсках. Чи він, може, був просто в зібраному виді, а це вони його так як розібрали, щоб продемонструвати. А, так я сама думала, якось він... А, я зрозуміла. Ось так ця частинка, ви зрозуміли? Не буду однією рукою. Ось вона сюди заїжджає. Зараз я покажу, як він в газеті. А він отут намальований, як він виглядає. Ось так він виглядає в цьому зібраному виді, а це в розібраному. Дуже цікава позиція. Тут можна щось і покласти, як ємність для зберігання. І також як більше простору тут можна сидіти, да, каву пити чи з цієї сторони. І можна його зробити меншим за розміром. Так, далі столик. Такий хочу показати цей кавовий столик. В газеті не було на нього сказано, що акція, але він дуже гарно виглядає. І акція дійсно класна. Він коштував п'ять тисяч, коштує три двісті п'ятдесят. Внизу як поличка. Дерев'яні такі ніжки, гарно виглядає дійсно. Білий, натура. Дивіться, в діаметрі він іде вісімдесят сантиметрів і висота в нього сорок п'ять сантиметрів. Ну, гарний дійсно столик, мені сподобався. Акції діють на всі оці тумби, ну, на всі меблі, що ви бачите, є знижки в цьому магазині. І ще я окремим випуском потім хочу зробити якось. У них тепер вже садові меблі завезли, шезлонги, ось такі меблі для саду різні. Потім зроблю окремий огляд і покажу вам на все це. Їх набагато більше, навіть вони не поміщаються в один оцей кадр мій. І столики, і столи. Це буде вже окремо. Дякую, що дивитесь мій канал. Сьогодні я хотіла вам показати знижки на дні меблів. Ці акції будуть діяти з двадцятого по двадцять шосте, знижки до п'ятдесяти відсотків на всі меблі включно, крім оцих садових як новинок. Все, що ви бачите, бачите з жовтими цінниками. Тому є нагода прийти, якщо ви щось хотіли придбати чи Диван чи крісло, стілець, стіл, етажерки, комоди, пуфи, навіть дзеркала відносяться сюди. Всі оті серванти, оці всі полички, все це йде зі знижками, тільки шість днів до п'ятдесяти відсотків. Дивіться, на кожній позиції є акція. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. І пока!